Готуємо разом дуже смачні ароматні булочки з маком. триста мілілітрів теплого молока, тридцять грам свіжих дріжджів, три столових ложки цукру. Об'єднуємо і додаємо дві столових ложки борошна. Відставляємо на десять хвилин, щоб утворилася шапочка. Це десять хвилин пройшло, вводимо два яєчка, пів чайної ложечки солі, сто грам розтопленого масла. Все гарно перемішуємо і вводимо борошно. Тісто має бути м'яке і еластичне. Змащуємо руки гарно олією і промішуємо ще тісто. Тісто у нас виходить липнуче. Залишаємо його на хвилин тридцять-сорок під рушничком. Поки наше тісто підіймається, робимо начинку. Макову начинку я мак не вимочую, купую перетертий мак, перебиваю в кавомолці з цукром і потім додаю ще розтоплене вершкове масло. Все, мак з цукром перетерла в кофемолці і додаю масло. Наше тісто гарненько піднялося. Ділимо його на дві частинки. Ручки змащую олією, щоб легше було працювати з тістом. Обминаємо кожну кульку. Змащуємо маслом і викладаємо нашу начинку.
Скручуємо в рулетик, але по чотири-п'ять сантиметрів. І тепер розрізаємо на булочки, якого розміру ви хочете. Все, булочки готові. Тепер накриваємо рушничком, залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин на розстойку, змащуємо яєчком і в духовку випікатись до золотистої скоринки.